Ще рік тому Вінісіус Жуніор був на піку своєї форми. У сезоні 23-24 він допоміг Реалу виграти і Лігу чемпіонів, і Ла Лігу, зробивши 35 результативних дій у 39 матчах. Вболівальники обожнювали його настільки, що навіть після приходу Кіліана Мбаппе наполягали, місце на лівому фланзі має залишитися за бразильцем. Керівництво клубу також було у захваті. Воно навіть не розглядало привабливі пропозиції Саудівської Аравії, коли місцеві клуби намагалися переманювати Вінісіуса. Новий сезон він починав серед головних фаворитів на золотий м'яч, і здавалося, що його талант нарешті розкрився наповну. Але зараз, після непростої кампанії 24-25, настрої зовсім інші. За словами кількох джерел, які побажали залишатися анонімними, поразка у боротьбі за золотий м'яч стала для Вінісіуса серйозним ударом, навіть попри те, що в грудні він отримав нагороду The Best FIFA. Ситуацію ускладнили й тяжкі переговори щодо нового контракту. Це, без сумніву, позначилось на його грі. У деяких матчах він навіть чув свист власних вболівальників на Бернабеу. Показовий момент у півфіналі клубного чемпіонату світу проти ПСЖ. Хабі Алонсо планував залишити його у запасі, і лише травма Трента змінила ситуацію. Старт стосунків між новим тренером і гравцем вийшли не найкращими. Джерела, близькі до футболіста, прогнозують: легким цей сезон точно не буде. Чому ж усе так змінилося для гравця, якого ще недавно вважали одним із найкращих у світі? Як і вся команда, у минулому сезоні Вінісіус виступив нижче свого рівня. Реал залишився без трьох головних трофеїв, і це коштувало Карло Анчелотті місця тренера. А у Мадриді тиск на тих, хто має приносити перемоги, завжди величезний. Особливо на тих, хто вважаються зірками команди. Реал розпочав переговори у січні, аби продовжити контракт Вінісіуса, який востаннє був оновлений у 2022 році і діє до 27-го. Зустріч відбулася на тренувальній базі у Вальде-де-Басі за участі керівництва клубу, а з боку футболіста двох агентів та його батька. Зараз Вінісіус отримує близько 17 мільйонів чистими на рік. Ця сума вже включає деякі бонуси, що активувалися після здобуття ним нагороди The Best FIFA минулого сезону. Клуб запропонував підвищення до близько 20 мільйонів чистими на рік, але ця пропозиція не була прийнята, і керівництво попросило сторону гравця озвучити власну цифру. Представники Вінісіуса запросили історичний контракт на рівні найбільшого в історії клубу, приблизно 30 мільйонів чистими за сезон, як у Криштіану Роналду було колись. У пакет входила базова зарплата, бонуси за досягнення та навіть бонуси за підписання нового контракту, практика, якої раніше не було в Реалі. Агенти пояснювали, якщо негласне обмеження зарплат у клубі не можна перевищити, а офіційної стелі немає, але ходять чутки, що це 20 мільйонів, то гравець, який хоче збільшити свої доходи, змушений шукати новий клуб і отримувати підйомні, як це зробив Мбаппе, переходячи до Реала. На їхню думку, для футболістів, які багато віддали клубу, можна зробити виняток. У квітні кілька іспанських ЗМІ повідомили, що Вінісіус уже близький до підписання нового контракту.
І деякі навіть писали, що офіційне оголошення відбудеться після завершення Ла Ліги. Тоді джерела в клубі підтвердили The Athletic, що ця інформація недалека від правди, тоді як оточення гравця, реагуючи з подивом і роздратуванням, категорично це заперечували. Минуло кілька місяців, але контракт так і не був ані підписаний, ані оголошений. Ті ж самі медіа, які стверджували, що угода ось-ось буде, тепер пишуть, що переговори зупинилися через вимоги гравця підвищити зарплату. Однак, за інформацією The Athletic, ця версія не відповідає дійсності. У Мадриді завжди дуже обережно ставляться до зарплатної ієрархії. Тож ідея бонусу за підписання контракту керівництву не до вподоби. Крім того, у клубі хочуть, щоб Вінісіус повернувся до свого справжнього рівня гри, але останнім часом це йому дається важко. Алонсо для нього може стати новим початком. Він і його тренерський штаб хотіли використати клубний чемпіонат світу як шанс надати команді новий імпульс і побороти інерцію, яка, на їхню думку, заволоділа колективом. Коли в нього запитали про першу зустріч із Вінісіусом, Алонсо перед стартом турніру сказав, що вона була дуже хорошою. Він додав: «Я не знав Вінні особисто, але бачив його багато разів, і все, що бачив і чув раніше, я впізнав за 10 секунд. Його характер, те, як він спілкується з людьми. Він дуже емоційний гравець. Потрібно бути близько до нього. Мені подобаються такі футболісти. Як саме ми можемо використати його найкращим чином і на якій позиції, це ще треба визначити. Але за ці дні ми відчули, що у нього дуже добре серце». Маючи в активі лише один гол і одну гольову передачу, обидва дії в матчі проти РБ Зальцбург, у 5 матчах США бразилець не вразив Алонсо. Хабі планував залишити Вінісіуса на лаві запасних у півфіналі проти ПСЖ. Травма м'яза у Олександра Арнольда змусила Алонсо змінити плани, і бразилець вийшов у старті проти команди Луїса Енріке на правому фланзі. Тоді як 21-річний вихованець академії Гонсало Гарсія грав на позиції дев'ятки, а Мбаппе розташувався зліва. Для Вінісіуса це рішення стало неприємним після багатьох років на найвищому рівні і закріплення за собою лівого флангу. Він опинився в новій ролі. Після відпустки джерела, близькі до Алонсо, воліли не загострювати увагу на цьому моменті і наголошували, що очікування великих внесків в успіх команди і від Вінісіуса, і від Мбаппе у цьому сезоні. Початкова ідея тренера – використовувати їх обох в атаці та бути гнучким. Разом з тим у штабі визначають, що Вінісіусу потрібно додати у грі. Якщо він продовжить виступати на нинішньому рівні, він може перестати бути незамінним. І цей новий статус не стане проблемою ні для партнерів по команді, ні для вболівальників, ні для самого клубу. Але за інформацією Fichajes, керівництво Реалу втомилося від нестабільної гри Вінісіуса. Попри те, що бразилець оформив асист у минулому матчі з Атлетіко Мадрид, він не зміг повернути свою колишню форму, яка була у сезоні 23-24. А поза межами поля його поведінка і ставлення до справи теж викликають занепокоєння. Президент клубу Флорентіно Перес вже ухвалив рішення: в кінці сезону Вінісіус залишить Реал. У сезоні 25-26 Жуніор провів 8 матчів, забив 3 голи та зробив 4 асисти. Вінісіусом цікавляться не тільки в Саудівській Аравії, а ще й Челсі та ПСЖ, і його майбутнє залишається під великим питанням.